Значить, зараз я роздаю вам ті картки, на яких ми потім будемо працювати. Да? Давайте не будемо зараз хитрити і перевертати їх, а зразу їх покладемо тильною стороною до себе. Кожного до себе. І зараз, будь ласка, не перевертаємо, почекаємо, потім перевернемо. Зараз уявно давайте поділимо цей аркуш на три колоночки. Перша колоночка маленька, там буде порядковий номер. Друга колоночка буде, третя трохи ширше. Тобто перша — це порядковий номер, а дві інші там ви будете писати по одному, по два слова. Тримайте. І так, зараз що ми з вами будемо робити? Ми зараз з вами з'ясуємо, а чи вистачає нам з вами наших слухових апаратів? А чи ми можемо з вами отримувати інформацію тільки завдяки тому, що ми щось чуємо і нічого не бачимо? Зараз ми з вами пройдемо такий тест. Значить, в першій колонці ви ставите номер порядковий, да? У другій колонці ви напишете зараз те, що ви собі уявили після того, що ви дещо прослухали. От ви прослухали звуковий файл, да? Уявили собі щось і записали, що це таке за вашою уявою. Тому друга колонка у нас уявний звук, можна так назвати. А третя колонка, ми потім її з вами перевіримо і заповнимо, і там у нас буде дійсний звук. Що ж це було в дійсності? Тому що у нас з вами все це буде закладено. Будь ласка, слухаємо. Уявне джерело звуку і дійсне джерело звуку. І так, зараз питання, да, перед нами стоїть. А що ж це таке? Записали. Третій. Так, без коментарів. Кожен своє. Наступний. Я дуже прошу, давайте коментарі залишимо. Наступний. Так, пишемо, пишемо. Зараз ми з вами з'ясовуємо, чи достатньо нам інформації отримати лише через...
А не хватает.